Скажіть, будь ласка, чи є зараз звук? Дайте зворотню реакцію. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Чи зараз є звук? Все, слава Ісусу Христу! Так, перепрошую дуже за технічні неполадки, але тоді розпочнемо все спочатку. Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо стих із книги Самуїла. Шлях Божий досконалий, слово Господнє випробуване вогнем. Він щит для всіх, що прибігають до нього. Мабуть, слова, які я хотів сказати, дехто не хотів, щоб було почуті. Він щит для всіх, хто до нього прибігає. Тобто, ми є під опікою Бога. Але я думаю, що зараз багато хто спитається, добре, якщо Бог є щит, то чому Він не захищає? Чому Він не захистив цих дітей, які загинули в часі війни? Чому не захистив наших бійців? Чому взагалі не захистив нашу Україну від цієї війни? Але я скажу так, а чи ми самі є під захистом Бога? Тобто, якщо я прошу Бога, щоб Він був моїм щитом, радше щитом моїм для моїх дітей, для моєї сім'ї, родини, для моєї країни, чи я є в єдності з Богом? Якщо немає моєї єдності з Богом, тобто якщо я не є з Богом, то яке маю право вимагати від Нього захисту? Перше, я сам це маю зробити. Знову ж таки, вертаючись до цього всього, просто пригадую принцип захисту в літаку, коли йде розгерметизація. Першу кисневу маску має надіти мама, тобто батьки, мама чи тато, які супроводжують дітей. І тільки тоді вже надягати дитині, але не навпаки. Чому так? Та тому, що коли мама чи тато будуть в адекваті, будуть при свідомості, вони завжди зможуть дбати про свою дитину. А якщо якщо не зробить цього, і батьки просто втратять свідомість, так і не встигши собі одягнути маску, дитина може цього і не зробити.
Є порядок, який забезпечує життя обом, батькам і дитині. І якщо цей порядок поміняти, хтось може загинути. Отак само і в нашому житті відбувається. Якщо я не обрав Бога щитом для самого себе, тобто я не живу Божими законами, то як я можу вимагати кисневої маски для інших? Все це, що ми робимо зараз з вами, це є, як би сказати, одягання кисневої маски мені особисто. Перше ніж про когось дбати, ми маємо подбати про себе. Бог є щитом для наших рідних, близьких тоді, коли я є під Його щитом. Коли я розумію, хто такий Бог, коли я з цим Богом спілкуюсь, розмовляю, коли я живу заповідями Божими. Бо Божий закон, Божа дорога є досконалою дорогою. Так от, щоб вимагати захисту для когось, ми маємо перше самі бути під захистом. Просити Бога опіки для інших, це перше я маю бути під Божою опікою. Якщо ми хочемо, щоб Бог нам допомагав, значить ми своїм життям маємо засвідчувати, що я є з Богом. Адже Бог не почує нас тоді, коли ми для Нього не є важливі. Тому що я звертаюсь тоді про допомогу до Бога не через те, що я Бога люблю, не через те, що Він це може зробити, а через те, що я хочу, щоб це був захист для моєї дитини. Не Бог є центром, а той, про кого я прошу. Звертаюсь не через повагу, не через любов, а через те, що можна використати. І от коли ми у своїх зверненнях про допомогу до Бога ставимось до Нього як до того, якого можна використати заради того, кого я люблю, але Бог це там. Тоді Господь Бог просто буде там стояти. А якщо я своє життя, я в першу чергу, присвятив Богові, тоді Господь Бог, будучи в моєму житті, буде в житті моїх рідних, близьких, знайомих, буде в житті моєї держави, якщо моя держава захоче бути з Богом.
Бог є нашим щитом. Тоді, коли Він є щитом, в першу чергу для мене, коли Бог для мене є основою мого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, в цей сьогоднішній вечір і цю ніч усіх наших військових, кожного, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, оздорови, Господи, всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Просимо Тебе, Господи, захисти кожного волонтера, водія, медика, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС, пожежників, прикордонників, людей, які працюють в полях, збираючи урожай, захисти від мін і обстрілів. Усіх наших полонених, Господи, збережи їхнє життя, захисти від будь-якого приниження і тортур, і поверни їх живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, захисти всіх тих, хто перебуває в зоні бойових дій чи на окупованій території, а наших ворогів росіян приведи до покаяння, щоб вони визнали всі свої злочини, які вони здійснили, отримали відповідне покарання, щоб вся їхня зброя вийшла з ладу, і вони більше ніколи ні з ким не могли воювати, щоб їхні ракети і літаки не завдавали жодних ударів ні по Україні, ні по будь-яких інших країнах. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині молитовною вартою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Ще раз всіх зі святом, з Днем Незалежності. Слава Ісусу Христу!